Ця книга захопила мене з першої сторінки.
Ця книга захопила мене з першої сторінки.
Ця мелодія настільки красива, що захоплює кожного, хто її чує.
Ця мелодія настільки красива, що захоплює кожного, хто її чує.
Вона захоплює всіх своєю щирістю.
Вона захоплює всіх своєю щирістю.
Його талант завжди захоплював глядачів.
Його талант завжди захоплював глядачів.
Його ідеї завжди захоплюють колег на зустрічах.
Його ідеї завжди захоплюють колег на зустрічах.